Слава Ісу, будьмо уважні. Наскоком сьогодні і з моїм давнім-давнім другом. Ну, ми не будемо брехати для того, щоб ви підписалися, поставили лайк на цей канал. А скажемо чесно, Юрка Назарука знаю стільки, скільки себе пам'ятаю. І, відповідно, Юрко Назарук, я навіть не знаю, як його правильно тепер представити. Привіт, Юрко.
Привіт.
А що в тебе в візитці написано?
У мене нема візитки.
Ага.
Донедавна була така кругла, але там просто писали Юрко Назарук.
Але багато речей, які ви знаєте, а ті, хто їдуть до Львова в вигляді «їдемо в Європу тур вихідного дня без шенгенської візи і біометричного паспорту», то знають все, до чого долучилися ідеї руки Юрка Назарука. Це те, що робить Фест як корпорація, це Фест Репаблік, без якого зараз концертний тур жодного виконавця просто, ну, має бути в плані. Ти у Львові Фест Репаблік. Далі можеш собі ще щось доклеїти. Це все от те, чим Юрко живе, а ще плюс шкільництво, і ще куча інших активностей. Це я тобі робив таку візитку зараз, аудіо.
Дякую.
А тепер зовсім по суті. Просте питання. Нафіга воно тобі? Для чого ти всім тим займаєшся? Ти міг би займатися багато іншими речами в кайф собі особисто і не тратити стільки часу на енергію і силу.
Ну, привіт, по-перше. Насправді я і далі роблю це в кайф собі, але ну, всі ми для чогось живемо, і кайфово, коли ти можеш чимось поділитися з іншими, або зробити так, щоб після тебе цей світ, чи це місце, де ти жив, було кращим для твоїх же ж дітей.
Угу.
Тому наразі мені кайфово займатися тими всіма змінами. Я вважаю, що я живу в найкращій країні, в найкращому місті. І я впевнений в тому, що можна зробити ще кращим це місце і цю країну. От і все. А крім того всього, це банально меркантильна, прагматична історія. Я намагаюсь жити щасливе життя. І ці речі, які я роблю, вони є компонентою того.
Але от ми з тобою ще до програми говорили, ну, ми маємо велику кількість успішних кейсів, як здається, я в лавках беру це, та? Успішних кейсів, коли люди фактично кладуть свою енергію і час для того, щоб досягнути певної точки, посади чи активності, на які можна дуже швидко зробити капусту і звалити нафіг з цієї країни. І це, ну, просто життєва ціль цих людей. І вони поряд, і їх багато.
Ну, слухай, в кожного свій шлях.
Кожного свій і свій шлях широкий.
Тобто я не переконаний, що ці речі можуть зробити тебе щасливим по-справжньому.
Але я чому про них згадав? Тому що як ти виловлюєш однодумців, щоб зібрати команду і міняти рідний Львів чи взагалі простір український, а не зробити там, вкрасти і виїхати. Як ти їх вилучаєш? Як ти їх...
Ну, дивись, тобто є і як би, може, до наших закладів хто не ставився, але насправді кожен наш простір з першого проекту, який ми намагались робити, він базувався на тепер уже майже...
Угу. Нагадай, який був перший проект.
Перший проект була Криївка, хоча ми насправді відкрили літній майданчик коло Діани, але це коли ми купили просто цей ресторан, у нього був цей майданчик, і ми реалізували цей проект першим.
Угу.
Тому формально,
Але Криївка зі всіма штуками – це ж бренд на всю Україну. Всі чули про Криївку.
ну слухай, ну не тільки на Україну, тобто згадай цей час. Тобто зараз ми можемо казати, та там Криївка на площі Ринок. Та. А в ті роки, це 2007 рік, у Львові всі свята проходили під збір упівців з червоно-чорними прапорами і з другої сторони комуністів з червоними прапорами. Ми зараз це вже згадуємо як така, знаєш, історія майже як про Данила Галицького.
Угу.
<laughs> Насправді це не так давно було. Тобто, що в нас в парламенті був Симоненко, купа того всього наволоч, і був Голуб, і звініть, Юрій Луценко був тоді ще соціалістом з червоним прапором.
А по Львову бігав голуб, пам'ятаєш, то красноперий такий. Але сів вчив у Львові.
Ну так. Тобто це зовсім інакший контент. І коли ми запровадили гасло «Слава Україні» в Криївці, то про мене знімали купу матеріалів як про там страшного нацика.
Так, ти був нацик для Росії і зараз залишаєшся ним.
І ми заставили всіх, включно з москалями, які до нас приїжджали, і поляками, говорити «Слава Україні». І ми колись навіть рахували, скільки разів ми заставляли людей говорити «Слава Україні». А тоді більше ніж 500 000 людей проходило в рік через цей заклад.
Угу.
І ці речі, які ми почали змінювати, вони насправді, знаєш, я ще до сих пір себе ловлю на думці, коли десь ще літаки літали до війни, коли мені прикордонник казав там «Слава Україні», чи щось, я такий аж стрепенувся, чувак, а ти звідки? А потім розумію, що це вже, ну якби і українська армія вже навіть це говорить. Тобто це то, тобто, і хто би там що не казав, але за ці роки в цей заклад досі стоять добровільно люди у черзі, щоб туди потрапити, і до сих пір говорять «Слава Україні».
Там офіційне привітання. Ще.
І мабуть, якусь там маленьку крапельку до того, що це відбулося, цей заклад теж докинув.
І з самого початку, я просто відповідаючи на це питання, кожен з тих просторів був ціннісний.
Ага.
Тобто там були свої обмеження в контенті, в мові, в дизайні. Тобто ми робили якийсь естетичний простір, і ми розуміли, що ми хочемо, щоб тим людям, яким, на нашу думку, варто ходити в церкву, було комфортно. І так воно й дійшло до Фест Репаблік. Тобто є свої обмеження, і в певний момент ми зрозуміли, що ми просто нічого не продаємо. Ми просто запрошуємо людей долучитись до нашого світу.
І ви співтворите тоді нові контенти, а команда розростається.
І нам не треба нічого пояснювати. Ті люди нас розуміють.
Але це команда однодумців, правильно?
Так?
Це означає, що гомо сапіенсів з хорошим смаком не так мало, як нам пробують пояснити якісь соціологи-маркетологи.
Ну, і не так багато, <laughs> бо з'являються Трампи. І зрештою, ти ж розумієш, в нас президент зараз вибраний. Тобто я розумію, що може зараз гріх там говорити, але насправді ми ж проголосували за Мікі Мауса, ну, тобто за абсолютно вигаданого героя. Та як каже Гудзяк, знаєш, це Божий промисел, що тепер він себе повів правильно, і тепер, ну, весь світ ним захоплюється.
Угу.
Але якщо подивитися в причину цього, так, тобто, ну, ми ж вибрали просто якби Термінатора там, чи Рембо.
В Нетфліксі серіал «Чорне дзеркало», там ж є одна серія про мультиплікаційного героя ведмедика, який раптом виграв вибори в Британії.
Тобто, і дивись, ми не робимо собі якихось ілюзій, що насправді всі мають добрий смак і чи всі мають мати добрий смак.
Угу.
Питання в тому, що ти можеш робити світ, який буде комфортним, і важливо, щоб люди, котрі приймають рішення і розуміють, куди ця планета рухається, мали цей добрий смак. І формували певне естетичне середовище, і впливали на освіту, і після цього всього всім захочеться десь долучитися до цього.
Долучитися. О!
Та? Ти ж розумієш, що насправді там наслідок якихось там скандалів з скульптурами в Стрийському парку, це насправді наслідок просто поганої освіти. І нічого більше. Тобто ми просто думаємо, що воно звідкись має взятися. Якщо ти не будеш це змінювати, то нікуди само воно не зміниться. І ми ж не маємо ілюзій щодо чого.
Отак, друзі, поставте лайк і підпишіться, тому що ми про красу як категорію нацизму і про комплекси совкового реалізму з Павлом Гудімовим говорили от в нашій програмі перед тобою, Юрко. Так що в нас якби ніби друга серія. Ми продовжуємо цю ціннісну дискусію. Подивися, Виклики, з якими ми стикнулися, ніхто не планував. Ну, ти ж в своєму житті в жодному варіанті горизонту подій не бачив війну і цей виклик, який перемеле людей, міста і взагалі перемеле країну, змінить. Є оптимісти, які кажуть про величезну кількість позитиву в цій страшній трагедії. Ну, кажуть, дивіться, ніколи б в житті більшість українців не були за вступ в НАТО, якби не Путін. Ніколи в житті ви не могли би зробити українізацію зрусифікованих, понищених голодоморами і репресіями східних територій чи південних територій України. А тут бабах, з кожною ракетою патріотів стає більше, які відмовляються від всяких Пушкіних і русского репа, безсмисленного, безпощадного. Це плюси. А є якісь такі мінуси, які жодного разу ти не зможеш вже тепер подолати як виклик? Оцей ціннісний, про який ми говоримо з тобою.
Ну, дивись, це така дуже... Мені здається, що трошки зарано часу про це рефлексувати, та? Тому що коли ти поруч з тобою є якась особиста жертва людини, коли в когось загинув тато, в когось загинув брат, там коханий, і ми кажемо, окей, але є й плюси.
Угу.
Тобто це трохи зараз ми себе поводимо, знаєш, як історики через 10 років. Та? Тобто мені здається, що зараз в нас є, ми всі в цій точці, хто лишились тут, та? І в нас є своя...
Тому про плюси не можна говорити, так?
Та, ну, мені здається, що просто це не час робити висновки. Та? Тобто ми можемо говорити про причини радше. Та? Тому я просто, знаєш, так, ми завжди, я завжди в своїй голові не сильно намагався змінити Київ чи Східну Україну. Тобто я вже що, я хочу жити так, я не хочу інших людей заставляти говорити українською мовою, але, курва, коли вони приїжджають до Львова, вони будуть говорити «Слава Україні», бо вони мають це поважати. Так?
Угу.
І ми це робили у такий свій спосіб. Ми будували ці простори, де інакше було некомфортно. Так? І тому я все-таки... Окей, є одна складова, яка стосується культури, історії, мови, вона важлива. Але насправді я, як ти кажеш, там планував чи не планував. В тому стані, в якому була країна, щось таке би трапилося рано чи пізно. Тобто не лише питання в мові, а питання в тому, що ми просто були слабкою країною. Тобто, і відповідно, якщо... А історія говорить наступне, що якщо є якась країна, яка настільки слаба, а всі настільки сильні довкола, то рано чи пізно її просто поділять між собою.
Перемелять.
Так? І мабуть, знаєш, це класна фраза була, бо ми ж розуміємо, що насправді ми як Україна, там Польща і поруч ці країни, ми були десь на одному стартовому майданчику. І в певний момент ми чомусь відстали. Так? І не відстали через те, що нас гнобив Путін.
Тобто ми не займаємося корупцією і не хочемо змінити свою країну через Путіна. Ні. Насправді воно має якісь інші причини. І тому мене, крім перемоги в цій війні, мене ще й цікавлять перемога тих речей, яких ми не доробили тоді. Бо війна є наслідком, перш за все, не Путіна.
О.
Тобто ми самі собі це зробили, а слабкої країни. Тобто тих Путінів, той Путін міг би з'явитися в Польщі, в Білорусі. Тобто коли ми настільки легко були для захоплення, так? Тобто і коли, знаєш, про це казав класно колись Бендукідзе покійний, який казав, ви десь бачили, що в Біблії було записано, що там буде існувати Україна?
Угу.
Там тільки про євреїв йшлося. А про Україну нічого не йшлося. І колись в історії було багато людей і націй, які собі тусили, ходили в театри і думали, що о, ми будемо жити вічно. А де вони? Нема. Тому що в певний момент вони пішли не по тому шляху. То саме і Україна. Якщо ми настільки економічно слабкі, якщо ми настільки слабка країна військово, економічно і навіть культурно, то рано чи пізно це все хтось зробить. І тепер ця війна просто змінила ця країна, бо ми стали сильнішими.
Так, але десь ми з одної сторони подивилися, що в час війни і людських трагедій, і народної трагедії, коли росте Марсове поле просто на наших очах, говорити про позитиви, ну, як мінімум, не етично.
Абсолютно.
Добре, говорити про виклики ми маємо право і зобов'язані, бо вони так само зростають, як зростає кількість прапорів на всіх військових кладовищах в Україні. Тому що люди, які призвели країну до того слабкого стану, це люди, які підтримували антиукраїнський дискурс, так чи інакше. Державний, мовний, культурний чи так далі. Вони гралися, то вибори по серіалу. Дивися, я хочу з тобою посперечатися, тому я хочу перше зараз тобі накидати купу всього. Та? Тобто ці люди зараз факультативно проживають цю війну. Вона для них існує в інтернеті, в Ютубі, ну, в телевізорі, може, трошки. А от ті, кого ти називав людьми оцими людьми прогресу, людьми громадянського суспільства, якраз усвідомлюючи свій обов'язок, гинуть. У нас диспропорція буде за наслідками війни ще більша, ніж була до того часу, коли це все почалося.
Дивись, я трохи не згоден, що раптом хтось, хто якось там займав антиукраїнську чи проукраїнську позицію, вони хтось більше винен, хтось менше винен. Знаєш, це таке трохи єхидство. Це тоді, коли <laughs> такі може бути якби замальовка, це тоді, коли, наприклад, львівський митник передавав гроші на Майдан і прокурор.
Mm. Так.
Бо насправді він не міг усвідомити, що цей Майдан проти нього.
Розумієш?
Угу.
Але він же ж патріот. І він ж не такий, як на Сході. І він віддавав гроші. А насправді, курва, щоб тебе не існувало, цей Майдан і був. Розумієш? І це так само тут.
Ну, нема держави без митника.
Тобто, та ясно, тільки без корупційного митника і без корупційного прокурора.
Ага.
Та? І тому, з одної сторони, і тому, насправді, і багато проукраїнських людей займались тим, щоб ця країна була слабшою. І в Україні, попри мову, віру і все решта, не було президента ще, який би не був залучений в корупційних історіях і який би не використовував свою владу для збагачення. І тому
А ти вважаєш, що проблема зверху йде чи знизу? Бо тому що знизу ми маємо мільйони людей, які...
я вважаю, що, дивись, я вважаю, що проблема в тому, що люди, які приходять до влади, цим користують, а інші це толерують і далі їх вибирають. І це знову ж таки питання до освіти.
О!
Розумієш? Тому що насправді ми живемо і голосуємо за мультики, за бікборди і за все решта. А ми не маємо розуміти, що насправді мені все одно, в яку церкву ходить мій мер. Мене цікавить лікарня, дорога, безпека і школа. А решта я не хочу знати його прізвище. І по цьому я міряю його ефективність. Так, це як ти не дуже знаєш, хто там може бути прем'єром в Швейцарії, чи в кантоні, чи в ще чомусь. Ти хочеш мати забезпечені, тому що це наймані люди, які мають виконувати свою роботу.
Ну, це класична європейська модель. Більшість людей...
Світова, насправді, цивілізованого світу.
Та? В цивілізованому світі більшість людей не переймаються прізвищем заступника міністра, та, щоб знати, пам'ятати і шукати основне канали. Розумієш? От я чому запитував верх чи низ? Тому що ми ж самі розуміємо, що знизу є величезний масовий запит людей, що, ну, чекайте, ну, то корупціонер, а я то взяв, ну, бо мені треба, ну, бо мені бракує. То який я корупціонер? Я просто, ну, взяв. Але якби я би був міністром, то я б такий дурний не був, та? Я б не піймався на тому кейсі. Якщо б вже й крав, то так, щоб вкрасти і втекти. І все. Ми зараз говоримо про масову, мультипліковану, от таке кліше, яке я тобі щойно озвучив, і ім'я йому мільйони.
Ну, дивись, з одного боку так, а з другого боку, ну, ми розуміємо зараз, що під час війни люди цінують свободу. Так? Тобто, а свобода, вона для кожного своя. От мій прихід після дзиги, після там якоїсь громадської діяльності в підприємництво, перш за все пов'язаний зі словом свобода. Тому що воно дає мені якусь можливість робити, жити і реалізовувати ті проекти і жити так, як я хочу. Оце для мене і є свобода. Тобто я не, ну, ми не займаємося бізнесом заради якихось там рейтингів, потрапляння кудись чи ще кудись. Тобто для мене це інструмент. І насправді то, про що ми говоримо, ну, якби свідчить про те, що нам більш-менш це вдається. Власне, робити це так. І тому, а свобода, вона якраз має існувати в багатьох галузях, які цю країну мають змінити. От, наприклад, то саме підприємництво. Тобто, насправді, будь-яка свобода, вона є першим ворогом для влади. Завжди. Ну, так виглядає. Бо чим довше ти при владі, тим більше тобі хочеться абсолютної влади.
Може, для нашої влади це тільки такий виклик, бо я знаю країни, в яких це не є виклик.
Дивись, дивись. Ні, дивись, корупція існує в багатьох країнах. І в Америці, і в європейському.
Та фактично у всіх, ну, може, крім Норвегії і Сінгапуру.
Вона існує, так?
<laughs> Ну, там майже нульова.
Ми ж не знаємо. То воно дуже, дуже далеко, так?
Так.
Просто проблема в тому, що в нас це частина нашої ментальної культури.
О, так я саме про це й казав тобі.
Так? Але ми маємо усвідомити, що без цієї зміни у нас так само немає майбутнього. Тобто, знаєш, і тому я кажу, що моя війна полягає в тому, що на першому місці, що ми маємо змінити зараз, це суди.
Угу.
Тому що після цього там вже будь-хто може щось довести. Тобто, насправді, у нас багато кого садять, тобто арештовують, так?
Але не садять.
Але не садять. Я колись, знаєш, один з небагатьох випадків, коли арештували, може, ти пригадуєш, була така історія на засіданні Кабміну чувака, який був заступником ДСНС.
Та, прямо під телекамери. Міністром. Та, заступник міністра ДСНС.
ДСНС, так.
Ну і що? І ноль на виході.
А ми якраз тоді, і ми зробили в пиво з картинкою, воно називалося Fuck Corruption. І на тлі, тобто там так літери, дали фотографію цього чувака, як його арештовують на Кабміні. Але воно так було ледь читабельно. Воно називалося, по-моєму, Fuck Corruption or Die. І воно там було. Тобто майже ніхто це не впізнавав, але ми знали, що воно там є. І, ну, думаю, ну, на Кабміні арештували, вже ж не опозоряться далі. І в результаті цей чувак на нас звернувся до суду, щоб ми забрали цю <laughs> фотографію звітом, знаєш.
Угу.
А коли набрати в інтернеті про цього чувака, ну, доблесного нашого захисника від вогню, то єдине, що про нього написано, що його заарештували в Кабміні. Тобто є таке прізвище, ім'я і єдине <laughs> досягнення в його житті.
Єдине досягнення.
І його таки не арештували. Ясно, що його відпустили, але пиво до сих пір ми використовуємо.
Добре, ми про серйозне, але таке 5 копійок, що просто, ну, він в суд подав, а Меркель, Джонсон не подавали? На вашому крафті вони там є на обкладинках, нічого? <laughs> Чи вони не знають?
Ні, дивися, з Меркель. <laughs> Тут, наприклад, Трюдо подяку прислав офіційно на уряд подяку, що він отримав 2 ящика пива, тому він дякує, причому написав на уряд, на Кабмін, <laughs> та, з собою.
З собою.
І отримав,
Чекай, варите ви, а подякували уряду.
а подякували уряду, але нам переслали. Да? А з Меркель була інша історія. Коли ми зробили це пиво Фрау Ріббентроп, то вже зараз можна про це розповідати, то вона це побачила і
Угу.
наше СБУ, бо посольство Німеччини нагнуло наше СБУ, щоб вони заставили нас зняти його з продажу.
Угу.
Типу. Ну, ясно, що воно додало нам азарту, і ми поставили це магазину в магазини в Німеччині. <laughs> І вона казала, що єдине, що це вже перегиб, бо яка вона фрау Ріббентроп, хоча там насправді все було чітко написано, і воно до сих пір правдиво все. Типу, і...
Друзі, підпишіться на наш канал, бо щойно ви дізналися, як боролися з формулою Штайнмаєра і державними зрадниками з допомогою крафтового пива.
Та,
<laughs> Ну, Джонсонюк не ображається.
Ні, Джонсонюк не ображається. Ну,
Наш хлопець. Добре, вернемося, от, щоб поставити крапку, власне, до цього моменту про ту свободу і ці змісти, які, зокрема, от на Фест Репаблік, це вільна республіка вільних людей, бо там за свободу, яка весь час фонтанує різними проявами. Та? І це дуже кльова точка зборки. Просто це важливо зібрати цих людей, і щоб вони творили і співтворили. Коли кількість перейде в якість? От просте питання. Тобто ці ж люди приходять на Фест Репаблік, вони потім йдуть кожен свою бульбашку, свої активності. Та? Тобто має бути якась певна кількість. Ти ж нарахував, скільки людей сказало «Слава Україні» на вході в Криївку, щоб дати якийсь певний вихлоп результат. І коли вже не Юрко Назарук нацист, а всі стали так вітатися, пам'ятаючи свою історію і традиції. Скільки має відбутися, не знаю, таких от культурно-філософсько-мистецьких контактів, і скільки людей для того, щоб, виходячи з Фест Репаблік, вони винесли ту цінність, і воно змінило середовище, твою ціль, змінило місто, громаду.
дивись, то зараз вже з'явилися такі поняття, як хаб. Там, я взагалі один з противників вживання слова там креативне місто, креатив, бо це типу якісь просто паразити, знаєш, коли міська влада приймає програму, що ми будемо креативним містом.
Угу.
А ви, курва, до того що маєте? Прибирайте вулиці. Ну, до чого тут сміття?
Сміттє
Та, тобто
спалювальний завод, переробний. А, було таке.
там багато що можна перераховувати, та?
Так.
Але ви можете тільки творити умови. Місто може надавати локацію. Тобто, якщо ти хочеш, щоб в тебе було найбільше шкіл, наприклад, та?
Угу.
Ну то віддай безкоштовну землю або приміщення під ті школи. І хай зі всієї України всі освітні ініціативи переїдуть до Львова. Тобто, а Дублін, коли став креативним хабом, просто позбавив податків. Тобто все криється насправді в економіці. Тобто ми знаємо, що ефект Медічі, він спрацював там, а у Львові він спрацював тоді, коли у Львові з'явились гроші.
Угу.
Тобто ми можемо там розказувати, наскільки ми всі митці, креативні, NGO і все решта, але так, як ми з тобою сьогодні говорили. Та? Тобто я вважаю, що в кожному медіа пропадає свобода слова після першого невиплату зарплати.
І у Львові це все з'явилося, ти ж пам'ятаєш, коли на початку століття, коли у Львові з'явилась нафта, точніше біля на Прикарпатті, так? Тоді
Коли Борислав почав сміятися.
раптом у Львові збудували оперний театр, з'явилася філармонія. Це все початок ХХ століття, там 901 якісь роки, там, та? Де в нас, правда, будинок Ціппермана, це ж один з перших торгових центрів там. Мол
По сьогоднішньому.
по сьогоднішньому, так? Тобто, тому що тоді з'явилися гроші, з'явилася економіка, з'явилися люди, котрі хотіли щось змінити, і, відповідно, тоді почали переїжджати митці ще десь. Ми повинні стати сильним економічним містом, і ми повинні керувати цим процесом. Тобто, ми хочемо стати медичним центром, значить, місто має впливати на це. Хочемо освітнім, окей. Якщо ми хочемо, щоб у нас було найбільше галерей, ну так і де ці галереї? Тобто в нас, бо в нас же ж, і я просто згадую, ну, відповідь на твоє запитання, типу, скільки і що, я виріс на Дзизі.
Мистецьке об'єднання «Дзига», Вірменська, 35.
Так.
Вітаємо, до речі, з ювілеєм.
Тобто я насправді вважаю, що Маркіян був одним із людей, які найбільше вплинули в...
Маркіян Іващишин, один із лідерів студентської революції. Це я довідка для Ютубу роблю, по ходу, як ти говориш.
Та YouTube вже не такий тупий, що вони не знають простих речей.
Ні, ти про компанію чи про тих, хто його дивиться?
А, я не знаю. <laughs> Так от, і я вважаю, що насправді один з найбільших, хто на мене вплинув в житті після там моїх батьків, але у кожному випадку оце все, що ми говоримо, воно існувало колись на Дзизі.
<laughs>
Тобто це і був хаб. Зараз ми можемо на це брати мільйонні гранти, щоб створити якийсь там хаб. А тоді, коли раптом там за одним столиком сидів Маркіян, і до нього тут приходили політики, тут приходили музиканти, тут приходив хтось щось там.
Тут художники, тут видавці, там письменники і так далі. Так.
І дивись, і насправді місце маленьке було, раптом якийсь закуток, а який великий вплив дало. Та? Тобто ми не можемо знати, наскільки велика має бути ця точка. Нам важливо, щоб вогонь горів яскраво, більше, і щоб він притягав. І насправді не так багато людей лишилося з Дзигою.
Угу.
Бо не так просто було щось робити спільно з Дзигою, так? Але і наскільки багато людей вийшло і змогло пронести ці всі історії. Тобто, як ми там жартуємо про аламні, дзига аламні, та? Тобто тих людей є багато. І цей вплив є таким. Та? Тобто, очевидно, що хоч так доля склалася, ми цього не хотіли, але ми теж стали тепер засновниками дзиги і співвласниками, але наша ціль – розпалити цей вогонь в більшому масштабі. І знаєш, і основна ідея створення Fest Republic полягала в тому, що ми працювали на площі ринок, у нас там досі багато закладів.
От. Угу.
І все, що ми там не робили, ми розповідали чужу історію. Тобто вона наша, ця історія, але ми не були її творцями.
А тепер ви її творите.
Так? Тобто ми сиділи і ми себе відчували як тими наглядачами чи сторожами в музеї чи в галереї. Ну, то не чіпай, то не ходи, та, слухай сюди, прослухай. І ходили всі з тими навушниками, проводили їм екскурсії на багатьох мовах. Це, очевидно, треба робити. І це треба зберігати, розповідати ще десь. Але в певний момент мені захотілося, а ми що, настільки імпотентні, що ми не здатні як покоління створити свій контент, створити свої простори, створити ті речі, про які потім прийдуть через 100 років і скажуть, а хто там жив взагалі? Тобто ти ж подивись, скільки часу з'явилося, наприклад, у Львові, де не можемо сказати, що там з 90-х ще десь збудовано ціннісного у Львові. Тобто ми ніби все круто, а ми що, не існували? Тому в Відні чи ще десь з'являються сучасні будівлі. Тобто ми повинні жити і гордитись тим, що ми гідні робити якісь речі, які є там світового масштабу.
Угу.
Та? І тому наша логіка була переїхати з центру, от вам чистий листок, і почати творити нову історію, нові контенти.
Абсолютно таке.
І ми все просто почали. Ми самі туди переїхали і зробили хед-офіс своїх бізнесів.
А тепер все туди тягнеться. І знаєш, от я слухаю тебе і згадую, що ми щойно от відіграли за капелку Марика Іващишина концерт з друзями. Так? А зараз, і я, власне, так весь час дивився в куточок, знаєш, там є ж його портрет, і такий згадую, що я от фактично тут сижу, тут ми каву п'ємо, і оці фонтанують оці ідеї, коли твориться з нічого, чи фестиваль гранди мистецтва, чи вивих, чи якісь інші речі. І зараз я слухав тебе, в мене таке легке дежавю, знаєш, Юрко, у мене таке було відчуття, що от я ніби продовжую з Мариком говорити, так що це дуже важливий момент, друзі, підписуйтесь на наш канал, бо Юрко Назарук щойно зробив акт digital реінкарнації в Марика Іващишина на декілька хвилин в моїй голові. Це дуже цікаво.
Ну, я не хотів...
Ні, це дуже кльовий був момент. Знаєш, це приємне дежавю. Тобто це важливо, що є оце на рівному просторі з'явився простір свободи, який креативить і який є продовженням того, про що ми говоримо. Бо математикою тут не опишеш кількість, коли перейде в якість. Головне, щоб горів вогень, як казав Юрій Назарук в нашій програмі «Наскоком».
Вогонь.
Юрко, я дякую. Хто мав вуха, той почує. До нових зустрічей.
Дякую.